Ви таке бачили? <laughs> Там з тієї сторони будівництво йде. Це вони щось там вже грузять. Але яка велика машина, стріла ця. Нічого собі. Я прийшла на каву. П'ю з подружкою каву. Йду Алісу забирати. Хочу показати вам, вже тут побудували будинок один. Там далі ще будують. І попереду такий район, де одні будівництва. А я йду Алісу забирати, тому що вона зовсім не хоче залишатися до 15:30, не хоче їсти в їдальні. А я, знаєте, з тим, що вона... Так виглядає. А я з тим, що вона не хоче їсти в їдальні, взагалі нічого не встигаю, бо я її забираю у другій годині дня, а мені потрібно і обід готувати, і вечерю. Тож зараз я прийду і буду швиденько варити, хочу зварити борщ, а ще хочу зробити голубці. Ви бачили вже рецепт голубців? Такі смачні вийшли. Ми їли зі сметани, взагалі така смакота була. Я додам вам десь посилання тут у куточку, подивитись. І мені цікаво, той, хто в Іспанії знаходиться, і ваші дітки ходять в їдальню чи ні, їдять ту їжу, що вони пропонують. Тому що Аліса взагалі-то не їсть. Там то чечевиця, як українською сочевиця, ну, не знаю. І гарбузовий суп, цей перетертий такий пюре, вона це все не їсть. Ще дають, буває, кальмари смажені, кільця кальмарів. Ось, тому не хоче вона залишатися, а мені якось потрібно з нею домовлятися, тому що я взагалі не встигаю нічого робити. Завтра ще не подумала про те, що завтра ж в нас прийом у лікаря з приводу аналізів, і це буде в 4:30, а в мене курси. Я знову на них не попадаю, а я вже пропустила там досить багато. Тому, не знаю, буду знову йому писати, скидувати довідку, що ми не можемо знову прийти. А може він на інший час перенесе, не знаю ще. Шкода, що в мене немає відео з минулого року. Ось цих будинків, які позаду, <laughs> їх раніше не було. Коли побудують, напевно, так гарно буде. Сьогодні вдень була така спека. Зранку <laughs> був дубак просто нереальний, а вдень була спека. А зараз бачите, як небо затягнуло. А я думаю, що в мене на днях крутила коліна, сустави, це як після 30, напевно, починається. Ну, а тепер я розумію, чого. Ось така зараз у нас погода. Але тепло. Тепло, не холодно. Чекаю Алісу.
Так, борщ вже в нас готовий нарешті. Я що хочу вам <laughs> розповісти. Дякуючи моїй мамі, яка скинула мені відео з приводу капусти, як ще можна її приготувати. Я її розрізала навпіл. Зараз покажу, як потрібно розрізати, покажу іншу частину. Так, я спочатку не зняла відео, але покажу, я сподіваюся, що ви зрозумієте. Тобто це була ціла капуста, я просто відрізала від неї ось цей качан, навпіл порізала. Ось цю частину я додавала в борщ, а іншу частину я поклала в мікрохвильову піч, як показувала до цього вам рецепт, але я цілу, минулий раз я цілу робила, а сьогодні я зробила половинку. Так це взагалі чудо, це набагато краще таким способом розрізати отак навпіл, ніж цілу класти. Воно дуже легко відділяється, також тримала 20 хвилин. Але цим способом вона... Зараз я вам покажу з іншої сторони. Ось дивіться, вона сама відділяється. І вона досить легко відстає. Ось дивіться. Бачите? І ось все це вже я відділила, і воно набагато краще і набагато м'якше якось робиться. Все, голубці готові. Ну, готові <laughs> до того, щоб їх тушити. Мені дуже сподобався цей рецепт капусти. Було дуже-дуже легко. Єдине, що я б, напевно, десь 18 або 17 хвилин їх тримала в мікрохвильовці. А я б, напевно, у наступний раз 20, а може трішки більше потримала, тому що ті вже останні листочки, ті, що всередині, вони ламалися. Хоча я в минулому відео казала, що я десь читала, що якщо з мікрохвильової печі покласти капусту гарячу у холодну воду, то тоді листочки будуть еластичніше. Але я не знаю, чи це правда чи ні, я ще не перевіряла, може в когось є досвід, ви напишіть обов'язково. Я залила водою і потім додам вже ось цю зажарку. І буде в нас така вечеря. І ці голубці, напевне, що Женя завтра візьме з собою на роботу, тому що це ще в мене голова болить кожен день, що йому давати з собою <laughs> на роботу.
Та на цьому наш день не закінчився. Нас ще чекає ось цей красунчик, рюкзачок, в якому, мені здається, що Аліса носить цеглу, і вона потрішки розбирає школу. Я іноді не знаю, як нам йти додому, як його нести, тому що він такий важкий. Я зараз покажу, що нам назадавали. Минулого разу, позавчора, ми робили з Алісою кастеяно, це іспанська мова, 1 годину. Це тільки кастеяно, а ще була і математика, і інші предмети. Ну, зараз я вам покажу трішки.
Це щоденник Аліси. Ось так виглядає школи нашої Беналуа. Ну, він у нас завжди напівпорожній. <laughs>
Перші сторінки, дуже багато інформації, тут всякі формули, карти, всяке таке. Ви бачите? Ви бачите, <laughs> скільки листочків, просто інформація. Далі він у нас завжди порожній. А ні, щось тут є, наче. Бачите, як виглядає щоденник в Іспанії. Вони нічого не ставлять, ніякі оцінки, ніякі бали, нічого. Бачите, нічого нема. Так, ну і ось так виглядають зошити. Це зошит, не знаю навіть з чого. <laughs> З чого це зошит? Це, напевно, що Валенсіано, так? Так, Валенсіано. Бачите? Ось це вже скільки минуло, дві сторіночки списані. Далі порожньо. Угу, добре. Це ленгва, це мова. До математики я пізніше повернусь. А що це? А, це Валенсіано. А ось це Кастеяно. Кастеяно. І тут що? Ну, тут Аліса трішки більше писала. Ось бачите, в неї 11 помилок в диктанті. І це каже вчителька, що це дуже добре. Я кажу, як добре, якщо 11 помилок? А вона каже, що 11 роблять іспанці. Тут також 11. Це вона вже який раз приносить, але чогось не забирають ці листочки. Щось тут писали. Напевно, оце треба дописати. А пишуть вони, знаєте як? Ось, наприклад, задає вона додому ось цю сторінку. Необхідно все повністю переписати слово в слово. Навіть якщо є декілька варіантів відповіді, необхідно <laughs> все переписувати, всі відповіді, а потім обирати правильну. Такий прикол. Це я досліджую світ. А, книжка та ще одна книжка. А що таке? Це ж однакові предмети, так? Господи, поки розберешся, що тут потрібно робити. А ось тут, бачите, вони всі все замальовують, ось так записують потім. Ось ця рослинка, з чого вона складається та що воно таке. Розшифровки. О, ось це необхідно, напевно, заповнити. А, ну і тут, напевно, розписати. Якось тут розписано. Так і тут потрібно зробити. Повертаюсь до математики, це найцікавіший предмет, тому що нас навчали за однією схемою, так, у нас були свої, ну, як правильно сказати, господи, Аліса тут затерла все.
свої методи, так? Методи, як ми рахуємо, а тут зовсім інша система. І що вразило мене найбільше, Аліса пропускала багато, тому десь є пропуски, необхідно їх заповнити. Ось бачите, вони вчать ці римські цифри. Це, <laughs> скажу чесно, робила я. Я вперше дізналася, що окрім X і ну, одинички, так, і десятки, і п'ятірки, ну, і там 5, це 4, там це 6, є ще L, і це я таких навіть літер не знала <laughs> раніше. А виявилося, що набагато більше там їх є, і, ну, можливо, нас вчили, але я цього не пам'ятаю, на жаль. Так, ось так, дівчата, виглядає множення. Ось, наприклад, що? Ну, ось 862. Необхідно помножити на 6. Є така табличка, куди необхідно занести, що спочатку 800, 60, окремо все і 2. І потім ми це все множимо між собою і плюсуємо, і отримуємо результат. Це ще добре, але я хотіла вам показати зовсім інше, тому що я ходила, відвідувала зустріч з Інновамат, це так називається ось ця книжка, ця програма, і вони нам розповідали тут саме про ділення. Зараз я вам так не розповім, тому що там без бутилки, без чарки не розберешся. Я обов'язково в іншому відео десь вам додам, коли вже ми самі порахуємо саме за цією системою. Бо необхідно ввімкнути відео з їх ось цього сайту, і там будуть розповідати, як саме ділити. Ось так бачите, вже 5:20 я зробила, ну ось, здавалось би, так, я не працюю. Але півдня я десь бігаю, <laughs> потім біжу за Алісою, в 2 години її забираю, біжу додому, необхідно робити вечерю. Я вирішила, що необхідно десь на 2-3 дні готувати, тому що кожен день готувати в мене просто не вистачає сил та часу. Ось, потім є такі дні, коли в мене курси. Також я не можу в ці дні, вже в 5 годин вони закінчуються, тоді вже і Женя приїжджає додому, і приходить голодний, а тут нічого немає, і я ось так біжу, біжу з цих курсів разом з Алісою. Ось тому... А ще ж нас чекає ось це. Ось це. Куди вони стільки задають? Я не вспіваю їх не виконувати. Виконувати. Не встигаю їх виконувати. Я не встигаю, ви чуєте, що я кажу? А все тому, що Аліса ж не робить їх сама, ці уроки. Необхідно, щоб я сідала, перекладала, тому що ми там нічого взагалі не розуміємо, що куди писати. А ще знаєте, як є валенсіано, це ну, як діалект іспанської мови. І він більш схожий на французьку мову, яку я, на жаль, а може то на щастя, я її не знаю. І тому я навіть читати не вмію. І ми ось ці слова просто в перекладач вносимо, переводимо. А є таке завдання, наприклад, скажіть, чому це речення, наприклад, неправильне, та напишіть, як правильно. Я знать не знаю, як воно неправильно пишеться, а як правильно, то взагалі. Ну, коротше, такі завдання, що вчора ми час сиділи над, одну годину ми сиділи над кастеяно, який ми розуміємо, і який, ну, можна і без перекладача робити. А валенсіано то взагалі я не знаю, скільки годин ми будемо над ним сидіти. Коротше, дівчата, ось такі в нас справи. Підемо ми робити... Ні, я зараз ще доварю голубці, а далі будемо робити домашні завдання через крики, і істерики, і сльози. Я бажаю всім <laughs> гарного дня, чудового настрою, мирного неба і побачимось вже завтра у наступних відео.